І вітання, шановні, ви знову знаходитеся на моєму каналі. І в нас рубрика читання духовної літератури, читання різних вчень. І зараз ми йдемо більше по вивчанню буддизму і дзен, але я ні в якому разі не проповідник саме цього напрямку. Я досліджую різні вчення, різні релігії, і це дуже потужно, щоб з різних вчень пізнавати себе. От. Про це я розповідав в минулому відео, також читання. І відразу давайте вже перейдемо до самого. Називається «Нірвана водоспад». Заголовок. Наше життя і смерть одне й те саме. Зрозумівши це, ми позбудемося страху смерті та справжніх труднощів у житті. Непогано, як на мене. <laughs> Хороший початок. Якщо ви відвідаєте монастир Ейхедзі в Японії, то просто перед входом побачите маленький місток під назвою Хансяку-кьо, що означає місток половини черпака. Коли Доген Дзендзі, Доген це такий майстер був дзену, коли Доген Дзендзі зачерпував воду з ріки, то використовував лише половину черпака, а решту не виплескував, а виливав назад до річки. Тому міст і називається Хансяку-кьо – місток половини черпака. Тут в Ейхедзі, вмиваючись, ми наповнюємо миску лише на 70%, а після вмивання виливаємо воду з миски в напрямку до себе, а не від себе. Так ушановуємо воду, тобто з повагою відноситися до всього, що ми споживаємо, чим користуємося. Цьому вчить дзен. В основі цієї практики зовсім не ідеї економії. Мабуть, зрозуміти, чому Доген виливав половину зачерпнутої води назад до річки, непросто. Така практика поза нашим уявленнями. Коли ми відчуваємо красу річки, коли ми одне ціле з водою, то інтуїтивно вчинимо так, як Доген. Такий крок у нашій істинній природі. Але якщо на вашу істинну природу нашарувалися ідеї економії та ефективності, то підхід Догена позбавлений сенсу.
Одним цілим стати з водою. Я їздив до національного парку Йосеміті, це Сюнро Судзукі говорить, і бачив величезні водоспади. Найвищий із них сягає близько 436 метрів, і вода в ньому падає з гори, наче завіса з гірської вершечки. Це падіння не швидке, як можна було б сподіватися. Через відстань здається, що вода спадає дуже повільно, і вода не летить униз одним потоком, а розбивається на безліч крихітних потічків. Здалеку, здалеку це нагадує завісу. І я подумав, мабуть, для кожної маленької краплинки води це велика складність – падати з такої висоти. Знадобиться час, ви знаєте, багато часу, поки вода нарешті долетить униз. І мені здається, що наше життя чимось нагадує цю картину. У нас повно складних досвідів і переживань у житті, але водночас, подумав я, від початку вода не була розділена. Це була одна цілісна річка. Тільки після розділення виникли певні труднощі з падінням. Це так, наче річка не має жодних почуттів, поки вона один цілісний потік. І тут йдеться як про краплину, що кожна краплинка, яка падає, це як ніби кожне народження життя. Це про народження. Але всі ми витікали з одного джерела, і потім нібито розірвались, і ось це життя, поки краплинка летить, ми там б'ємося в всякі камні. Б'ємося, б'ємося, поки не долетим. Ладно, продовжимо. І лише розділившись на безліч краплин, вона може почати відчувати чи виражати певні почуття. Ось як тільки ми відділились, тоді ми починаємо виражати, переживати. От. Бачачи одну цілісну ріку, ми не відчуваємо життєвої активності води. Та коли зачерпуємо частину води в черпак, переживаємо певне відчуття води і відчуваємо цінність особи, яка використовує цю воду. Відчуваючи себе і воду таким чином, ми не можемо використати її лише суто як матеріальну річ. Це жива істота. До народження ми не мали жодних почуттів. Ми були єдиним цілим зі Всесвітом. Це називається власне свідомість, або сутність свідомості, або велика свідомість. Відділившись від цієї єдності завдяки народженню, як вода у водоспаді розділяється вітром і скелями, ми набуваємо почуттів. У вас є труднощі, бо ви маєте почуття. Ви прив'язуєтеся до своїх почуттів, як знаючи, як вони творяться. Точніше, не знаючи, як вони творяться.
От, прив'язуємось. Не усвідомлюючи, що ви одне ціле з річкою чи з Усесвітом. Ви боїтеся. Та розділена на окремі краплі чи ні, проте вода є вода. Те саме з нашим життям і смертю. Наше життя і смерть одне й те саме. Зрозумівши це, ми позбудемося страху смерті та справжніх труднощів у житті. Дуже потужно. Наше життя і смерть одне й те саме ще раз. Зрозумівши це, ми позбудемося страху смерті та справжніх труднощів у житті. Коли вода повертається до своєї початкової єдності з річкою, вона вже не має окремих почуттів, вона віднаходить власну природу та спокій. Як же вода має тішитися поверненням? Як же вода має тішитися поверненням до річки, з якої спочатку вийшла? Якщо це так, то що ми маємо відчути, помираючи? Глибоко. Думаю, ми, як та вода в ополоннику. Ми віднайдемо спокій, абсолютний спокій. Просто зараз він може видатися нам надто досконалим, бо ми надто прив'язані до своїх почуттів, до свого індивідуального існування. Просто зараз нас турбує певний страх смерті. Але потім ми віднаходимо свою справжню первинну природу, і це нірвана. Ось чому ми кажемо, щоб здобути нірвану, треба відійти. Відійти – не зовсім підходяще слово. Можливо, краще вжити, перейти, піти далі, приєднатися. Пошукайте кращі вислови для опису смерті. Добре. Коли знайдете, отримайте геть нове тлумачення свого життя. Ми кажемо, усе виникає з порожнечі. Одна суцільна ріка чи одна суцільна свідомість – це порожнеча. Осягнувши це, ми знаходимо справжній сенс життя. Осягнувши це, ми здатні побачити красу людського життя. А поки не усвідомимо цього, усе, що бачимо, омана. Часом ми переоцінюємо красу, часом недооцінюємо чи нехтуємо нею, бо наші маленькі свідомості не у згоді з реальністю. Говорити про це в таких категоріях доволі просто, але насправді відчути не так легко. Однак, практикуючи дзадзен, можна плекати це почуття. Якщо ви можете сидіти в дзадзен, віддавшись цьому цілком, тіло й розум, віддавши цілісність своєї свідомості і тіла під контроль всезагальної свідомості, то легко досягнете цього правильного розуміння. Аж мурахи по тілі. Ваше щоденне життя оновиться й уже не прив'язуватиметесь до старих хибних інтерпретацій життя.
Усвідомивши цей факт, ви побачите, якими беззмістовними були старі інтерпретації, яких марних зусиль ви докладали. Ви знайдете справжній сенс життя. І хоч падати просто з вершечка водоспаду до підніжжя гори буде нелегко, ви насолоджуватиметеся цим життям.